Які послуги надає міський центр зайнятості, як орієнтуватися в інформаційних залах центру, яка є кадрова потреба на місцевому ринку праці? Про все це заступник директора Хмельницького міського центру зайнятості Інна Білик розповідала запрошеним в рамках Дня інформування. Цього разу її слухачами були городяни, яким строк умовного покарання замінено на виправні роботи.
З умовно позбавленими волі ми проводили семінар нещодавно, це буквально було 2-3 місяці тому, у слідчому ізоляторі представники служби зайнятості проводили інформаційний семінар щодо стану ринку праці, а також щодо послуг і соціальних гарантій, які забезпечуються сьогодні державою для того, щоб працевлаштувати людей, які виходять на волю.
За словами Інни Білик, не кожен, хто звертається до центру зайнятості, знає, чи користуються попитом його професійні навички, досвід та взагалі здобута професія.
Перш за все, завдання служби зайнятості – розказати про стан ринку праці, про потреби ринку праці, розповісти про можливості набуття нових професій чи підвищення кваліфікації.
Осіб, які вперше шукають роботу у Хмельницькому міському центрі зайнятості, навчають, приміром, як правильно вперше подзвонити роботодавцеві і себе представити, як домовитися про співбесіду і, відповідно, як до неї готуватися, як складати резюме.